Слава Ісусу Христу! Возлюблені во Христі! Я свою коротку проповідь скажу молитвою. Вони пішли у смерть, а повернулись думі. Тепер уже ніхто не зможе вбити їх. Пішли у бій зовсім юні безусі патріоти, руки яких ще відчували тепло материнської долоні і не зовсім вміло тримати кріса. Але вони вибрали боротьбу, а пізніше і смерть, щоб не бути на своїй землі рабами, закутими в кайдани. Господи, благослови у цей великий для України день всіх присутніх тут, високопресвященного єпископа Київського, усечесних отців, справжнього козака Олега Тягнибока, лідера ВО «Свобода», народних депутатів Василя Пасиняка, Кириленка і всіх братів і сестер, високоповажних козаків. Ми прийшли на це свято, на це місце, окроплене кров'ю героїв, щоби тут дати клятву перед Богом і нескореними героями Крут, продовжити боротьбу до переможного кінця. Ви, незламні герої з небес, споглядайте на своїх співвітчизників, молитеся за єдність наших рядів, сумуєте через наш розбрат, бо знаєте, що в єдності наша сила і запорука нашої перемоги. Ваші залізні сотні і курені з такими ж юними і безвусими атаманами є в небі. Ви доказали любов до Бога і України, віддавши на гору до Бога своє життя, за друзів своїх найдорожче. Ви добре усвідомлювали, що воля не дарується, воля здобувається. Ви її здобували, вийшли в нерівний бій з ворогом, з червоним драконом, який рвався до Києва, коли ваші окровавлені вуста шепотіли останні слова, як солодко вмирати за батьківщину. Україну як державу визнав світ, ваш героїчний подвиг до кінця ще не оцінений. Ви не нарікали, не тримали жалю на своїх друзів, гімназистів, студентів, які не підтримали вас. Ви не проклинали владних запроданців, які розпустили армію і взаємно себе поворювали. Ви тільки просили у Бога сили донести свій хрест до своєї Голгофи і там померти, щоб тільки Україна була вільною і благословенною. В нерівному бою ви Вас підтримувала молитва матері і слова Господа, чи любиш ти мене? Перед очами були обличчя вашої найдорожчої неньки, яка благословила вас на боротьбу. І ви відповідали так: Господи, я люблю Тебе і свою батьківщину. Господи, Ти до нас сьогодні тут зібраних на тому святому місці промовляєш і запитуєш нас, чи любите ви мене, чи любите, коли вас забирають мову, коли забрали інформаційний простір, коли забирають історію, забрали землю, всі природні ресурси. І чи заступитеся за свою батьківщину, окрадену і осміяну? Що ж нам потрібно робити всім патріотам, щоб не повторилися новітні Крути? Найперше своє скромне слово направляю до всіх служителів церков, українських церков. Браття, отці, не переставаймо нагадувати грішникам про гріх і кару. Якщо не будемо говорити грішникам при владі і всім грішникам про їхні злочини, будемо покарані смертю і прокляті навіки. Від нас, служителів Святої Церкви, залежить дуже багато. Не мовчімо, коли вбивають найкращих, судять невинних, а злочинці, злочинна орда при владі торжествує. Справжня українська еліта, інтелігенція, не забувайте, як вчив великий Міхновський, не товаришуйте з ворогами України, бо тим ви додаєте їм відваги. Знайте, що найбільший бізнес, вища влада в руках тих крові, яких по лікті у крові, або в тих, яким прислуговували. Український гноблений, покривджений, окрадений, але ніким не переможний народе, ти бачиш, в тебе вже забрали майже все. Бачиш, як втілюються нашим гарантом ленінські гасла «Все краще дітям», як ростуть статки головного стоматолога України, як сім'я цього стоматолога, вона збагачується і хоче перегнати самого Ахметова. І не схиляймо голови перед слугами гріха, тому що схиляння голови – це запрошення сісти на шию і одягнути ярмо. А рабів до раю не пускають. Високоповажний Вікторе Федоровичу, ви президент великої європейської держави, ви з повноваженнями більшими від римських імператорів і Я прошу вас, я думаю, що вам передадуть ці слова. Пам'ятайте, що прийде відплата, і хочемо, щоб ви увійшли в історію української держави не тільки як чемпіон по стрибках, по пеньках і як великий літератор, що написав 5 книжок, а щоб війшли як гордість наша і зробили все для свого краденого українського знедоленого народу. Пам'ятаймо, що куплена вірність вашого оточення, вона буде. Так само куплена має продажну ціну. Цей чоловік, який все спихає на попередників, пам'ятаєте, як він стояв з помаранчевим шарфом? Він єдину добру нам дав пораду братися за лопати. Україна це врахує, український народ це врахує. І наостаток звертаюся до вас, лідери опозиційних політичних сил, будьте мудрими, визначіться з єдиним кандидатом на президента. Ви добре знаєте, хто зможе перемогти цю темряву, цю владу сатанинську. Визначиться, інші два займуть пост спікера і прем'єр-міністра. І сьогодні я прошу вас, тут ми повинні сказати вам, якщо ви цього не зробите, якщо ми в черговий раз програємо і будуть новітні Крути, я думаю, що Україна вам того не пробачить. Українські народи, ти отримав від Бога найвищий дар – свободу. Якщо хтось зазіхне на це святе свободу, ми маємо право на захист, ми маємо право захищати свободу. Ми є слуги Господа, а не чужинців. Зараз ми посвятимо три ікони страждаючого Ісуса Христа, які вручимо лідерам політичних партій, пану Тягнибоку, лідерам політичних партій «Свободу», «Удару» і «Батьківщини». І хай цей образ страждаючого Христа нагадує нам, що страждає Україна. Якщо ви розсваритеся, якщо ви 10 кандидатів в президенти, ми знову програємо, і Україна нам цього не простить. Хай Господь усіх благословить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!